Всім привіт! У цьому відео скандальний співак Олег Кензов засвітився на російському ярмарку в Німеччині. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Співак Олег Кензов, який народився в Полтаві, але завжди заробляв російські рублі, вирішив дати концерт на російському ярмарку в Бад-Зальцуфлені, Німеччині. На початку повномасштабного вторгнення артист намагався відмити репутацію, записавши і випустивши кілька пісень українською мовою і навіть оспівавши колишнього головнокомандувача З С У Валерія ЗАЛУЖНОГО і волонтеривши. Утім, це ніяк не подіяло на прослуховування, тому він вирішив повернутися до рідної російської культури згідно з афішею, опублікованою в інстаграм ярмарки. Компанію вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня йому склав брат співачки Таяна, зрадник Міша Марвін, Серьога, Б'янка, Рома Жуков, гурт «Міраж» та інші. З нами ви не тільки почуєте гарні пісні, але дізнаєтесь все про російську культуру, підписали пост привітання представники російської ярмарки, вказують на те, що Олег Кензов – частина російської культури. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Автор російськомовного хіта «Обстановка по кайфу» нині живе за кордоном, хоч у перші місяці повномасштабного вторгнення їздив Україною і навіть волонтерив. Як пише блогер Богдан Безпалов, Кензов виїхав під шумок з України та не квапиться з поверненням додому, випускаючи пісні російською мовою. На своїй сторінці в Інстаграм співак навіть не приховує, що відпочиває в Парижі, Болгарії, в Ізраїлі, Вірменії, Грузії, Естонії тощо. У вікно україномовної творчості Кензов ледь не зізнався в любові до тогочасного головнокомандувача З С У Валерія ЗАЛУЖНОГО і навіть присвятив йому пісню, від якої в захваті була донька співака. Валера Залужний, такий крутий, такий потужний, Валера Залужний, наш самий кращий, самий мужний. Головнокомандувач Збройних сил, орду стирає вщент в пил, орду стирає, неначе гума, ще трохи й запалає дума. Валера дивує, Валера керує, Валера Залужний країну рятує. Палає, горить, вибухає метал, Валера Залужний – це наш генерал, співав артист. Згодом Кензов дивував українців своїм поверненням до російськомовних пісень, позначав геолокацію з різних туристичних місць світу, писав про свої пригоди російською мовою та хизувався фотографіями на тлі пам'яток і в ресторанах. Подекуди ці пости артист розбавляв інформацію про війну. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.